Конечно, хлопці, конечно. Я, знаєте, тут реклама особо не потрібна. Тут можна наложити просто файну музику, тако показувати. Люди дзвонять. Ну там хейтери пишуть, там одноразовий Китай, там всяку шляпу. Люди дзвонять, хто розуміється в техніці. Донгфенг 24 є, реверс, така ціна влаштовує, все, везіть, все. От тако іде розмова. Якщо там звертаються там по скаутах, по джинмах, там, по якихось там Сінтай, Булат, і так там у людей маса питань. А що з тим, а що як це, а що краще? Тут, якщо людина Донгфенг вже для себе вирішила, то ти її не переубедиш ні на що. Ну, іноді стоїть ще вибір з ДТЗ-шкою, іменно от по сороковках, тому що там вона свої і по ціні має перевагу, що вона дешевша, і сороковка там ДТЗ толкова дуже. Но тим не менш, все одно Донгфенг є Донгфенг. От навіть така є поговорка. Що є по наявності? Та все є, пацани. Все є, пацани. 244 DHX. 244 DH. Сама проста комплектація 244 DH, такі обична коробка. По центру передача 8 вперед, 2 назад. DHX іде 11,2. DH іде 9,5 задній протектор. Я зараз на прикладі ДТЗ-шки покажу, що воно з себе має, як воно грає. І теж трохи всі ганяються за тими колесами. Ну, я просто, що тут наглядно воно, бачите. Ось стоїть 9,5, ось стоїть 11,2. 11,2 добре на оранку, 11,2 добре. Там, наприклад, той же ліс і так далі. Тому що ми маємо все одно зацепу більше, пятно контакту з ґрунтом більше. Якщо у вас міжрядки багато, якщо ви вирощуєте картоплю і так далі, 9,5 виграє перед 11,2, тому що він, коли чітко стає в рядки, під 60, от у вас раз рядок, два рядок. Вот. Ви, тому що метр 20, ви не мнете колесом рослини. Поняв? Вона чітко стає між рядком. Цей трохи буде м'ять. Як там кущик якийсь кривий, то він його, ну ви поняли. Тому теж от та резина, не ганяйтесь за широкою резиною. Трактор має передок, трактор буде все одно тягнути. 11,2 дає трохи перевагу, але то я і маю в виду в особо там в якихось жорстких умовах. Якщо ви працюєте багато в лісі, якщо ви там тягаєте прицепи перегружені супер, вам той кожен зацеп буде грати. А знову ж таки, якщо у вас багато міжрядки, то вам до сраки то треба. І знову ж таки, 9,5 сама менша ціна. Що ще маємо? 9,5 то стандартна йде, 11,2 йде широка, DH, DHX маємо от червоний колір, класичний капот і Синій колір, такий новий модний капот. Причому всі комплектації, і DH, і G2, і 40 теж є з таким або з таким капотом. Що стосовно обичних 24, ось вони. Що стосовно 40 обичних, без реверсу теж 404. Бачите, 8 передач коробка. І, до речі, подивіться уважно. Я вам покажу тут мости в Донфенгові. Дивіться внимательно. Вот. Оп. От я вам покажу. І зараз тако біжу, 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 біжу. Покажу 24. Так само задні чулки покажу. Ось. Бачите? Різницю. І по коробці. Донгфенг, ДТЗ єдині. Єдині два сороковки, які мають грубше шасі, іншу коробку, інші мости, все інше. З всіх китайців, з усіх маленьких. Іменно ДТЗ Донгфенг. Вот 404. Теж бачимо, обична комплектація, фари такі, обична комплектація, класичний капот. Що кому ближче по душі, то і берете собі, що подобається. Ті і ті всі нові. І далі йдемо. Преміум, люкс, люхарі, DG2, G2 можна називати, DG2, то нема різниці, то все Донгфенг, там різних поставщиків. Реверс, маємо вже рівну підлогу. Реверс вам дає 8 вперед, 8 назад. На любій передачі ви просто перемикаєте вперед-назад зручніше, комфортніше, плюс ергономіка краще. По залізу лишається те саме. Тобто, помімо цих опцій, різниці нема. Також маємо DG2, це дводискове щеплення. Маємо з дводисковим щепленням і з однодисковим. Там буде різниця в ціні. Дводисковий йде такий червоний руль. Вот, однодисковий йде отакий простий. Вот, і візуально як воно відрізняється. І, ну, собственно говоря, по щепленню. Тут два диски, якщо вам треба ті два диски, знову ж таки, якщо там ви багато працювати там косою і так далі, то вам два диски щеплення знадобляться. Отак, хлопці, їх отримуємо з Китаю, в таких ось ящиках. Трактора збираємо тут, а самі. Буде мінімальна націнка від цих площадок. Вам зібрали, який ви колір замовили, все, склали, залили, заливаємо всі масла по уровнях. Заливаємо антифриз обов'язково, причому і літом, зимою, без різниці. Антифриз повністю в охолодження. Ну і там плеснем, що вам соляри, щоб було поїздити літрів 5 на перше время. Бо сорян, соляра дорога.
Вот. <clears throat> Тракторці йдуть всі на гарантії. Гарантійний сервіс обов'язково і все офіційно обслужується. На кожному тракторі гарантійний сертифікат від поставщика на певний термін. І якщо там треба розходник, запчасть, все інше. Хтось там піариться, показує в магазині складі запчастів. Ось я вам так скажу, всі гарантійні випадки обслужує постачальник. То буде робити постачальник. Що ви купили тут, що ви купили в Луцьку на площадці, що ви купили там в когось, без різниці, гарантію дає. Якщо у вас так станеться, що то треба міняти трактор, що якийсь буде брак, все одно постачальник закриває, списує той, чи там ставить на ремонт, вам новий дає, або приїжджає там ремонтна бригада. З площадок ніхто не їздить, то тільки пацани для піару роблять, що от там у нас свої запчасті показали. Там я бачу відео є різні показують. Но в нас є теж власний сервіс. В нас є вон то, в тому складі, з другої сторони. Там теж можуть піти показати стелаж з запчастями, з різними, з болтами, з насосами, з фільтрами, з всякою шнягою. Вот. Ну, якщо якісь проблеми вже така серйозна, у постачальника там нема времени, нема запчастей, або якась накладка, або ще щось, то, звісно, вот, можете звертатися і по номеру, який оцей мій, і там ми будемо питання вирішувати, людині допомагати, бо людина купила техніку, заплатила гроші, має мати трактор в робочому стані, то питань нема. Ну, взагалі сервіс обслужує поставщик. Вот, і має це робити відповідно. Так, це прописано і в договорі, і все. От, тому в плані сервісу, не скажу, що він працює супер рівно і швидко, але нема такого, що купили, до свидання, як там пишуть писаки з коментарів. Ну, буває, трохи люди чекають довше, ніж би їм хотілося. Особливо, коли попадає на сезон якась поломка, то дуже неприємно. Ну, ми зі своєї сторони все робимо, щоб такі случаї або свести на нет, нам от іноді проще мені там позвонити до начальства, там от людині приїхав трактор, ну там багато було нюансів, поміняли просто трактор на новий, потім ми вже з тим граємось, з ремонтом тут на базі. Тому, мужики, от такі варіанти. От такі варіанти по Донгфенгах. 7 тисяч стартова ціна. 7100 на сьогодні на Донгфенг. Оригінальний новий 24-го року випуску. То саме рахується ліпший тракторець з всіх китайських 24-х, 40-х, з таких бюджетніших брендів. Він навіть не нуждається особо в рекламі. Ви просто знаєте Донгфенг, обираєте, скільки коняк, там реверс, не реверс, примусово ще є з примусовим, чи не треба з примусовим. Обрали собі все. Більше, ну, нема питань. Тому <clears throat> треба дядю Федора по хорошій ціні, то файно, номер телефону оцього є. Набирайте, привеземо все як має бути. Доставка безкоштовно йде по всій Україні.